Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Одної єдиної. Ну нічого, будемо пробувати далі. І мапу підвезли мені хорошу. Не дограв. Я розраховував на Фоша, який засвітився прямо в останній момент. От на що я розраховував. І я не встиг з нього нормально побрити дамаги. І все, зводимося на перекат. Поїде, хто не поїде. ЦСК не поїхала. Окей. Добре. Ну що ж, задача та сама. Не зливати в мінус і все. Бабаха там світиться. Ще 7 секунд. КД. Вона АФК 5. Блін, її тесак розбудив. Погано.
Ціль накрито.
100 хп дав. А що в них гриль такий агресивний тут? Це як це називається? Яка зборка на артобата? Приводи, посилені механізми повороту і турба Т3. Він зняв глушку. А каток мені не треба. Ну, але нічого, нехай хоча б каток буде. Бля, тут вкатили пацани два хевіка барабанами. Завжди бракує снарядів. Та ну, я б не сказав, що прям бракує. Питання, як ти їх використовуєш, ті снаряди. До речі, непоганий варіант для дамаги цей ВК. Якщо ще може його пробивати буде 277 часом. О, 400. Нормас. Я поки ігнорую правий фланг, поки тут є по кому стрілять 500. Нормас. Є варіант з важких танків пофармити. Поки живуть. Ай-яй-яй!
Накрили.
Не встиг підловити гриля. Ну нічого, тичку дав. Ну, гриль прям міг підловитися. А що в них за цей? Та так забрав. ТЦС-ку на центрі забрали погано. А що він такий сміливий на грилю? Він що, в себе повірив чи що? Стій.
Ціль накрито.
Куди ти розігнався? Немає оглушення в мене. Мало. Мало, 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 мало. ЦСК полупенди чи що?
Добре. 230 це було добре. Мантікора там світить, але вона світить сама собі. От в чому теж проблема одна. Я прокидую СПшку. Ти що? Тихо. Тихо, не дихаємо. Вже не прокидаю. Блін, вже не світиться. Ой, ти пісюн. Пішли леопарда стрілять тоді. Було б добре, що ми це повільно програвали, і наші потехи приїжджали, не стрілювали. Блять, леопард уже відступив, та ви гоните. 2,8 до нього, це ж капець як довго. Лови. На каток! Пішов ти, блять, в очко на своїй мантікорі. На каток бере ставить. Ну що ти робиш? Треба було кинуть блайнд. Та я, блін, не хотів. Нічого, нормально. Такий бій мене, в принципі, влаштовує. Якщо я наб'ю ще хоча б 1000 оглушення, це буде взагалі імба. Мені просто треба стріляти практично по КД. Тепер я сюди не прокину. Стопе, прога. Я хеві маю прокидувати. Хрін там. Хрін там, я став в поганій позиції тепер. Ого, так. Добре. 260 дамаги, дуже добре. Що, леопарда пробувати фармить? А, там 100 хп, в жопу леопарда. Каро не пам'ятаю, скільки хп. Каров багато хп. 2,1. Лови. Це було обідно. І назад треба їхати, я хочу 114-го і прогу кидати. Або може і не треба назад, чекай. Відсвітиться. 3, 2. Що він робить на прозі? Куди ти їдеш? Давай так. Ясно. Тепер треба валити з бази. До речі, можна вартоводів звестися. Насправді. Чом би ні. Там десь 2-2-6 перших катає. Світи, Мантікора. Ще один там десь є. Я хочу того, що багато хп має. 114 зайняв гору. Бля. Давай, давай, давай. Світи його.
Влуч. Срань. Влуч не влучило. Мантікора не стрільне по оглушенню моєму. Що мені, знову одної тички бракне сраної? Ну не гоніть. Хочете, щоб мене геть пердак згорів зараз. Бляха-муха. Дайте мені тичку по кому-небудь. Будь ласка, гра. Ще одна тичка. Тупо, блін, 100 хп. Дайте мені 100 хп. Хоч яких-небудь хп дайте мені. СПшка. 3, 2, 1. Є! Сюди, блядь! Нарешті. А. Є, 95,06. Сука. Ага. Аж руки вспотіли. На, блядь, нарешті, бляха-муха. Скайгір пише, в мене тиск піднявся, пішов пігулку пить. О, як же довго я не міг її пробити сюди 21 срану. Є контакт.